Монетизація в Tik Tok. Дуже тема така набирає популярність, багато з- хто за це говорить. Перше, монетизація в Tik Tok. Так, вона є. Зараз велика кількість розводняків, обманів, жуліків і так далі. Перше, запам'ятайте, Tik Tok може вам сплачувати за відео, які ви знімали, за певну кількість переглядів. Монетизація працює тільки в країнах С Ш А, Британія, Німеччина, Італія, Франція та Корея. Все в інших країнах, в Україні, в Польщі, в Чехії, монетизація не працює. Далі, якщо ваш аккаунт вже изначально був створений, наприклад, в Україні, в Польщі або в іншій країні, де немає монетизації, його перевести на країну, в якій монетизація є, неможливо. Треба створювати новий аккаунт в тій країні, де монетизація є. Все. Всі прочі якісь відео, розводняки, що як підключити в Україні монетизацію, будуть платити за перегляди, перейдіть до нас в телеграм-канал там і так далі. Це все розводняк, не ведіться на це.